Добрий день, дорогі мої друзі! Сьогодні просто приготую, як то кажуть, деруни по-нашому, українськи. Для тіста мені було потрібно просто картопля, цибуля, сіль і майонез. І одне яйце. Ну, тоді тісто таке, бачите, воно взагалі не чорніє нічого. І викладаю на сковорідку і починаю. Виклала свої деруни, ну отак підсмажую. Потім покажу, які в мене вони вийшли. М'які, гарненькі. Готувала так моя і мама. Добавляла або сметану, або майонез. У мене свій домашній майонез, я показувала, як я його роблю на каналі. От. То тоді тісто не чорніє взагалі. Якщо мене зараз дивиться пані Раїса, пані Таня, мої підписники, то вони мене питали, що тісто не чорніє. Так от я вам і розказую, чому не чорніє. Тому що якщо додаєте майонез чи сметану, то тоді тісто взагалі у вас не почорніє взагалі. Так що, дівчатка, готуйте на здоров'я. Дякую, що ви підписувалися. Дякую, що мені пишете в лічне повідомлення. Я дуже вдячна спілкуватися з людьми. Хай вас всіх підписників і ваші родини береже Бог. Всіх вам земних, благих благ. Дякую вам. От мої деруни і готові. Я готую, як умію, кожен готує по-своєму. Всім ангел за трапезою. Отакі вони всередині. Тісто не почерніло взагалі. Хто як готує по-іншому, напишіть мені. Я теж приготую. Дякую. Мирного вам чистого неба, мирних вам днів і ночей, на многії і благії літа, ні війні на нашій землі.